Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Пливе вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качечки помеж осокою, а качечка винирює з качуром за ними, ловить рязко, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стоїть. Прийшло дівча воду брати, набрало, заспівало. Вийшли з хати батько з мати у садку погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Іду я тихою ходою, іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною. Неначе диво виринають, із хмари тихо виступають. Обрив високий, гай байрак. Хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піжмурки в яру гуляють. А долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває. А онде, онде, за Дніпром на пригорі, ніби капличка. Козацька церква невеличка, стоїть з похиленим хрестом, давно стоїть і виглядає.
Червоний місяць аж горить, за хмари тихо виступає, і ніби гори оживають, дуб з дібровою, мов дива, у поле тихо одходжають і пуга, і пугач, і сова, з-під стріхи в поле вилітає, а жаби крякають, гудуть.
Сниться. Під горою, меж вербами та над водою, біленька хатиночка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє внуча, і досі сниться. Вийшла з хати, весело сміючись, мати. Вона тричі цілує діда і внуча, аж весело цілує, прийма на руки, годує і спать несе.
Дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тії вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонячно сіяє. Тихо гасне, день погас, і почило сивий в хату, і собі пішов опочивати.
Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць з сестрою зорею. Темний гайок зелененький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.